Ти запускаєш рекламу, є переходи, заявки, але продажів замало. 90% бізнесу у 2025 році зливають кошти на рекламу через те, що не мають воронки. А воронка – це не щось складне, це шлях клієнта. І сьогодні я поясню, як має виглядати воронка у твоєму бізнесі. Привіт! Мене звати Дар'я, я таргетолог, який вже більше року допомагає б'юті-бізнесам, експертам, малим та середнім бізнесам не просто запускати рекламу, а перетворювати її на клієнтів через воронку продажів. І якщо ти ще не використовуєш воронку продажів у своєму бізнесі, тоді це відео для тебе. Бо у 2025 році мати бізнес і не мати воронки – це те ж саме, що мати комп'ютер без інтернету. Начебто є, але користі нуль. Те зазвичай, що продають на курсах, я розповім тобі безкоштовно. Уяви офлайн-магазин. Людина побачила вітрину, зайшла в магазин, взяла товар, оплатила його і через деякий час, якщо товар сподобався, вона прийшла за новим. Уяви онлайн-магазин. Людина побачила рекламу, перейшла на сайт чи, можливо, на сторінку, додала товар на кошик, також його придбала. І уяви онлайн-послугу. Людина побачила рекламу, залишила заявку на консультацію, з нею зв'язались в Zoom чи там в Телеграмі, і людина купила послугу. Якщо хоч один етап пропущено, клієнт піде до конкурента. Таргет – це лише трафік у воронку. Без воронки таргет просто зливає кошти. Зараз відео можеш поставити на паузу і подумай. Перше, що твій клієнт бачить на першому етапі? Друге, що його мотивує у тебе купити? І третє, що ти йому даєш для порівняння. Запиши собі ці три етапи на папері, бо без цього воронку ти не побудуєш. Уяви, ти знайомишся з людиною. Спочатку ти її просто бачиш, це тофу. Далі ти починаєш з людиною розмовляти, спілкуватись, дізнавати її краще, дивитись її сторіс, пости, чим вона займається. Це мофу. І якщо тобі людина подобається, то ти можеш з нею піти там на каву або в ресторан. Це бофу. Тобто тофу – це усвідомлення, мофу – це оцінка і бофу – це конверсія. А тепер давай практично розберемо цю воронку на бізнесі косметології. Уявімо, що є дівчина Олеся, яка має проблемну шкіру, має висипання на обличчі, її це дуже бентежить, вона хоче вирішити цю проблему, але поки що не готова ще записатись до косметолога, наприклад, тому що вона не довіряє або не знає до кого. Перший її крок, вона в гуглі пише «маю висипання, що з цим робити?» І, наприклад, потрапляє до instagram, до першої сторінки косметолога.
Вона починає знайомитися з роботами і бачить інформацію, що висипання може бути або через гормони, або через неправильний догляд. Звісно, що Олеся зацікавлена в вирішенні цієї проблеми, і Олеся пропонує безкоштовний гайд, там чек-лист по догляду за таким обличчям. Олеся загружає цей чек-лист, бачить, що їй потрібно глибоке очищення, легкі кислоти, там краща консультація спеціаліста-косметолога, тому що самостійно можна виправити так цю проблему, але це буде набагато довше і не факт, що вийде. І косметолог пропонує у кінці чек-листу це безкоштовну консультацію та ще додатково догляд за обличчям, тобто підібрати догляд за обличчям. Олеся це зацікавило, вона починає дивитись відгуки до після і розуміє, що їй подобається цей косметолог. І ще бачить у шапці профілю мінус 20% для нових клієнтів. І Олеся, звісно, що вирішує піти до цього косметолога. Це і є воронка продажів тофу, мофу, бофу, тобто без нав'язування і без агресивних продажів. Сьогодні люди дуже рідко купують з першої спроби. Для початку вони знайомляться з експертом, дивляться пости, хайлайтси, рілс, для того, щоб зрозуміти, чим ця людина може бути корисною і чи можу я їй довіряти. Тому дуже важливо, перше, це сильний офер, чітко, що, для кого і чому. Друге, це лід-магніт, безкоштовний чек-ліст в користь, в обмін на контакт. І третє – це сама структура воронки, зрозуміти чіткі тригери, чіткі проблеми і який шлях клієнта. Якщо щось в воронці пропустити, то воронка просто не працює. На прикладі машини. Це як машина, мати гарне авто, але машина без колеса. Твоє завдання на сьогодні. Перше – це створити тофу-контент, записати невеличке відео, яке буде розкривати проблему твоєї послуги. Друге – це створити безкоштовний лід-магніт. Він має давати користь обов'язково. Це може бути чек-ліст, PDF-файл або будь-який гайд. Третє – це завести канал комунікації. Може бути або чат-бот, Telegram, наприклад, Viber, або це може бути WhatsApp, якщо це актуально, або це може бути Instagram платформа. І обов'язково поставити офер у кінці, дати людині бонус, знижку або безкоштовну консультацію. На особистому прикладі. Ти, напевно, що в instagram побачив рекламу, далі підписався на мій instagram, перейшов на YouTube і зараз дивишся це відео. Це і є воронка. Наступний крок – це безкоштовна консультація або розбір твоєї воронки. Що далі? Під цим відео ти можеш побачити посилання на мій Telegram-бот, де ти дізнаєшся, скільки коштують мої послуги, і також знайдеш формат співпраці. Друге, ти можеш записатись на безкоштовний розбір. Ти можеш написати або мені в особисті, або під цим коментарем «Хочу розбір», і ми подивимось, що можна покращити або створити з нуля. Бо твоя воронка – це інструмент продажу. Але без просування це як мати круту машину, яка стоїть у гаражі і про неї, на жаль, ще ніхто не знає. Ти або використовуєш воронку, або зливаєш кошти. У 2025 році по-іншому не працює. Обов'язково підписуйся на мій YouTube канал, також тисни лайк, пиши коментар і до зустрічі на консультації.